Проїбали Етрету.
Така фобошечка.
Це рекомендація чата GPT. Окей. У нас залишилося три поїздки. Дуже часто не домовилися. Ага.
Cream of pistachio, vanilla, chocolate hazelnut.
Окей.
And we do also salted cake.
Сидим, їмо булочки, які накупили.
Оцінка наша спільна для булочок 3 з 10, для напоїв 10 з 10. Дуже смачна матча, дуже смачний чай латте. Але матча якась така трошки солоденька. Ну, незвична. Ну, коротше, дуже класно, при тому, що на звичайному молоці. А булки
Ну, наче дома спік.
зроблені реально з такого тіста. Нам сказали, що туди щось не додають, але я не поняла.
Там чата GPT, що тут не додають.
Да, і напишемо внизу. Коротше, і вони такі дуже сильно збиті.
Круасани такі самі.
Да, круасани, панчоколя. Це воно все однаково. І з такого абсолютно неслоєного тіста.
Так, прийшли з Анютою на стіну кохання. Я люблю тебе.
Ну там слава Україні.
Можна ще напої.
А ми і не пробували. Чи ти пробувала?
Лічі. Я не знаю, мені здається, я з Настю такі пробувала. Це як сагі, хоч тільки смачніше.
Блін, я просто бачила на Ютубі, як таке дівчинка готує, і воно прям дуже круто виглядає.
Угу.
Я думаю, що це смачно. Ну, але просто щоб його побачити.
Fill the pan with rice cake, sauce and water. А rice cake це оце?
Походу. О, а може краще і цей, що ти тримаєш? Це ж теж персиковий якийсь.
Да, але бачиш, який персик червоний, це взагалі.
Такий самий, як і тут.
Pumpkin melon. О, отут. Це мій улюблений напій.
Яка оцінка?
Давай cheers.
Ой, блін, тут так шумно.
12 з 10. Да.
Це ми в цьому супермаркеті взяли такі напої. 12 з 10. Персиковий сік. У нас день два.
Да.
Ми поспали.
Ми проїбали Етрету.
Проїбали Етрету, але ми живемо з цим.
Поспали. Да.
Ну, типу, коротше, ми поспали в обід.
Це історія, яку ми будемо розказувати завжди.
Угу.
Ну, типу, як наша подорож, да.
Так не буває все отак гладко.
Та, звісно.
Ну, блін, ми проїбались на декілька хвилин.
Да, буквально на 3 дні.
Буде привід повернутись.
Угу.
Може, навіть і взяти тачку.
<laughs> Купити тут.
Ні, ну на прокат. Коротше, зараз ми йдемо в в'єтнамський.
В в'єтнамський ресторан. Ком-ресторан.
Бо дома нам мало фо бо, ми хочемо ще фо бо.
Да, спробувати, як його готують тут. Там ідуть люди.
База.
Подумають, що я в них. Ну, хай думають.
А вони повернулись, куди це тикаємо.
А.
Коротше, ми вже прийшли в цей ком.
Бемс. Я десь набралася оцього бемсу сьогодні і вчора цілий день кажу.
<laughs> Да. Мені подобається.
Подобається?
Ну да.
Слава Богу. Можемо з одної тарілки їсти.
Коротше, така фобошечка.
Я це люблю. Ну, оцінка 8 з 10.
Чого?
Бульйон хороший, але мені мало солі в ньому. І що? Ну і хотілося б паростків, як в китайців. Оцих мікрогрін, чи як це називається.
Угу. Рай.
Ми знов купили bubble tea.
Да, я супер щаслива, бо це bubble tea таке, як ми спробували вперше. І ми ганялися за ним тупо 4 роки, 3 роки. 3 роки ми ганялися за цим bubble tea. Я взяла матчу, ну, але я попробую оцю бомбу цукрову.
Ну, будемо пробувати.
Да, тут по 50% цукру, ну ми це прям поняли, да? Це рекомендація чата GPT. Він просто, ну, щас попробуємо, щас попробуємо, потім скажемо, що він, да?
Він знає нас. Да. Давайте.
Але,
Така мила дівчинка була, вообще така лапуля.
да.
Вона так нервувала.
Боже, золоце, золоце. Я хотіла її підбадьорити, але вона погано говорила англійською. Ну, і я теж, в принципі. Того ми просто. Угу. Це він. І бульбашки лопаються. Єбать, лопни бульбашки.
Єбать, це він.
Боже, я хочу аж плакати. І бульбашки лопають.
Угу.
О, Боже. А казали, нема. Не.
Просто знайшли bubble tea, який ми пили перший раз, коли були за кордоном в Берліні, і ми тупо дуріли від нього. Ми його ніде не могли знайти в Києві. В Києві немає bubble tea, всі bubble tea в Києві — це підробки
Да, з плотною бобою.
з плотною бобою. А реально крутий bubble tea — це з кульками, які лопаються, а всередині сік.
Bubble tea outfit check. How life feels when Russian is in your neighborhood.
Блін, ну так круто!